Привіт! На дворі зима, а ти сидиш вдома, в тебе канікули і тобі немає чим зайнятися, тоді я запрошую вас завітати в табір «Юність. Слідопитська зміна». Ми в школі в Лужанах, тому я пропоную, щоб ми познайомилися з усіма поближче і побачили, що тут є. Столова. Тут наші діти, а також працівники можуть смачно поснідати, пообідати і повечеряти. Що ви робите?
Варю вам компот.
Да, на вечір?
На завтра. Бурячок вариться в каструлі. Вон, бачите?
Можете нам показати?
Бурячок вариться, щоб ви завтра салат їли, щоб ваші щічки були рум'яні, рум'яні.
М. Да, ми такі голодні.
Раз, два, три. Ліва.
Рома зробив, е, це отечественна машина нуль нуль, що газ нуль один, я знаю, ВАЗ.
ВАЗ нуль один.
Да, копійка, Жигуль.
Да, але, але ми її назвали сто сороковим.
Мерс.
Все.
Приїхали. Як ви покатались?
Як сподобалось?
Дівчата, і що, ви любите багато пити? І нікому більше не залишати? А як же совість? Виціжують останню воду. Як це називається, дівчата?
Все, все, все.
Аби собі, да?
Репетиція хору. Дебют у суботу.